Друзі, ми раді вас вітати цього теплого осіннього дня, що ви до нас завітали. Не побоялися холоду, війни і завітали до нас. І раді вітати в цій затишній залі. І сьогодні ми до вас, для вас привітали не менш чудову зустріч з такими видатними людьми. Це Петро Антоненко, він поет, письменник, редактор газети, у нас є ще й, можна сказати, драматург. Ми взяли в розробку його один з творів, а другу це <laughs> поетеса Світлана Коробова. А ще вона моя перша вчителька. Я вам хочу сказати, що вона неймовірна людина. Вона прийшла після інституту, молода, красива, гарна. Її любили всі наші учні, всі мої однокласники. Да. Да.
Приємно.
Да. Я її дуже любила і люблю. Так що ми вас запрошуємо поринути в поете, поетичну таку музичну атмосферу. Думаю, вам сподобається. Передаю слово нашим друзям.
Наш творчий проєкт називається «Український романс і поезія». Це означає, що на наших виступах я виконую під гітару свої романси, які я написав на вірші пані Світлани, а вона читає свої вірші. Даруємо такий компакт-диск. Тут усі ці книжки є, тексти, і навіть майбутнє. Тут є всі наші романси, а їх ми написали вже на сьогодні тридцять. Деякі наші виступи і деякі моделі одягу пані Світлани, які ви теж побачите. Оце все є на диску. Це вам, Ірина, для міського палацу культури.
Дякуємо.
От уже й дощі завантажила осінь, і життя монітор на печалі завис. А я думала, літо, трояндова й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, як під опалом, та нічого з опалого вже не зберу.
Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю. Кожній миті життя обійняти секунди, цілувати хвилини і ще і ще. Бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем. Ти чуєш? Падають каштани, неначе й весело печаль, стриба у міста під ногами, але покотиться і жаль. Піймаю неслухняний м'ячик, в ньому час, безцінний час. Ти чуєш, як осіннім плаче, і каштан котиться від нас. Яка насолода летіти у вир, де небо цілує безмежжям вуста, де сонце лоскоче приємно, щасливі, де велич кохання обох огорта. Яка насолода кружляти над світом, вслухатись у ритм наших пристрасних тіл, де руки сплітаються ніжно, мов діти, на дереві щастя. Летімо, летімо, летімо за межі цього стоголосся. Яка насолода, замріяна тиша. Нема навіть думки, що видихне осінь, і ти вже навряд чи куди полетиш.
Романс називається «Я, <clears throat> Я дощ». Один з нових. Я стукаю тихим дощем у віко твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум Тече по краплі у печі, накину хридивну вуаль, на очі секунда провина, закрутиться сум у спіраль, і осінь в цьому не винна, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому не винна, закрутиться у спіраль, і осінь не винна, що ми по спіралі дощу, що ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер.
Давно не бачила я море, не чула слів, що хвилями лоскочуть, а час мене підштовхує бігом, і я біжу, але до нього хочу. Я хочу обійми чистоти, бурхливості, неспокою, свободи, у нього роздягнувшися зайти і розпростерти руки для польоту, зробити вдих і сягнути глибину, відчути неосяжності простори і закричати радісно «Тону!» Я хочу бачити, я хочу чути море.
Романс «Учора випала зима». Учора випала зима, неначе викинулась з неба, на мене Падала і на тебе, є ти і я, а нас нема. На мене падала і на тебе, є ти і я, а нас нема. Все замела і ті сліди, якими ми ходили босі, зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. У чужих прокидаюсь снах і дивуюсь, як я тут, але ніч ще мене не зна, раз глухий заганяє клуб, але ніч ще мене не зна, раз глухий заганяє клуб. Вона хоче мене піймать, вона прагне мене за слід. Думає, то одне з багать, і мій шлейф до пори висить. Думає, то одне з багать, і мій шлейф до пори висить. А я зірка, а я зоря, дмухає вітром своїм нічним. Я настільки вже нічия, що не згасиш мене нічим. Я настільки вже нічия, що не згасиш мене нічим. Я настільки вже нічия, що не згасиш мене нічим.
Цей спокій. Йшла самотня осіннім містом. Піді мною були не кроки, трохи неба і трохи листя. Я була у собі хмарина із легким відчуттям свободи, світло янгола, тінь людини, без питань, без ілюзій, хто ти. Виринала в пухкім тумані, проступала крізь нього чисто, а за мною йшло кохання, море неба і трохи листя. Свіже вино з лісу, і наче сонце в руках у актриси, жовта валіза. Що там у ній? Я дивлюсь на поклажу, не скаже. Жовтий спектакль з валізи покаже, покаже. Радо відкрила і щось на всі біч розливає, щось безкінечне. Ти, мабуть, не знаєш, я знаю. Щось неосяжне, таке незбагненне для мене. Ллється любов невмируща довкола щоденно. Як розливається в душі, як з них витікає, з осені в осінь, з дороги в дорогу палає. Як холодно приходить листопад, як росяно дощами накриває напівсумний, піврадісний мій сад, що човгає листочком і не звертає. За хвірточку доріжка поспіша, намірилася вибігти у зиму, тому скоріш відшукує душа щось тепле, незбагненне, невловиме. Ця осінь не озвучує порад, гадань з кишень потертих не виймає. Я знаю, що шукати в листопад, ото листок, який не опадає.
Я була у собі хмариною із легким відчуттям свободи, світло янгола, тінь людини, без питань, без ілюзій, хто ти? Виринала в пухкім тумані, проступала крізь нього чисто, а за мною йшло кохання, море неба і трохи листя. Ну, просто чарівний вірш. Я був вражений, коли мені надіслала пані Світлана.
І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине. Мільйон люблю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине. Мільйон люблю.
Я поламала всі голки, марудний вечір, нічим шити. Тканини зібрані, нитки кричать, нам нічого робити. Усе ламається, бува, усе крихке, все ненадійне. І ці думки, і ці слова. Ми щось втрачаємо постійно. Он навіть падають зірки, які висіти в небі вічно. Я поламала всі голки, себе картаю, шити нічим. Себе шмагаю знов і знов. Чому така я непутяща? Сидить майбутнє із обнови, сміється. Голку купиш, краще. Усе колись відквітне. І вичорніє високо блакить, покинеться усе, що назбиралось. Все буде, але тішить, що не зараз. Усе це буде, холод і самотність, але єство радіє не сьогодні. Воно не може швидкість уявити, з якою в осінь кидається літо, з якою в ніч занурюється вечір, з якою в мотлох зношуються речі.
з якою дні в роки перебігають, з якою їх стає німим немає.
Читаю щастя по складах, інакше я ще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій зорі, твій поцілунок в губах, твою любов по цій зорі.
Небо безкрає, я вже не тільки тону, утопаю в синє кохання, оцій променисті, гарно душі, о яскравім намисті. Раз намистинки, два намистинки, їх таки безліч щасливої жінки. Лиш не зірви і не дай покотити чисте кохання, сонячне літо. Літо гаряче, квіткове, розкішне. Не покоти намистинки у тишу. Краще ми будемо їх рахувати. Раз, два, три. Раз. Можна вічно кохати. Життю, бува, бракує слів, але коли втрачає мову, то у глухе безмов'я днів ніхто не може вставити слово, яке могло б заговорити, підтримать якось, заспокоїть. Як болить, що слово звук не заговорить. Я хочу страх перемовчать, душевні муки і тривоги, а потім заново почать складать транскрипції дороги.
Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травиці загорнуті роси, у Краплиці, що канула осінь, у травиці, в загорнуті в роси, у краплиці, що канула осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закути, мене неможливо забути. Я у диханні падалого листя, нота слово й нарешті вся пісня, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна в мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
Набираю, витрачаю, я вдихаю. І не лише, я ще й п'ю його, як чай. А воно що мед солодке, мов настоянка п'янке, потримає довше в роті. Хто цінує з нас таке? У звичайних, буденних, видих, вдих. Ціна життя. Набираю легені. Щастя, осінь, забуття. Я вийшла в сад, схилилась над останнім. Нема бажання. Зів'яли сподівання, та дивиться із докором на мене стебло, що залишилося зеленим. Воно таке ж струнке, неначе влітку, таке ж п'янке, бо на верхівці квітка. І хоч вона не та уже, осіння, проте з неперевершеним хотінням ще красою дивувати, схилилася над нею, чи зірвати, бо завтра познущаються молоді.
Стою в житті навколішки й досі. Перед тим цвітом хочу захистити, собою час поранений закрити. Схиляюсь, поки є ще, над останнім, над квіткою, над осінню коханням.
Тумані, де заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані, і я на пошту не грішу, таких листів вона не носить. У сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра, а я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра.
Зустріч. Ви в сьогоднішній похмурий день подарували нам радість, сонце і таку, такий позитив. Ми надіємося, що це не остання ваша зустріч із нами. Дякую вам за таку зустріч.
А ми вам дякуємо.
Дякую. Дякую.
Ні, не.
Такий спокій на душі, так? Ну, прямо вірші ваші і романси так лягли на душу. Дякую, велике вам дякую.
Дякуємо вам.
І слухачі, і глядачі, і великі творчості наших гостей Петра Яковича Антоненка і Світлани Коробової. Я хочу сказати, що це великі, великі трудівники. Ліна Костенко казала своїй музі: ти знов прийшла моя печальна муза. Не бійся, я тружусь, не покладаю рук. Так от перед нами такі люди сидять. Тому що Петро Якович, він же журналіст, він заслужений журналіст, людина надзвичайної ерудиції. От ви читаєте його газети, кажіть які, ну, його видання «Струна» і ще незабутня поезія, Світлана, ваша і ваші романси, Петро Якович.
Світінфо.
І я, і моя, Який жорстокий час до нас, да? І Світлана Коробова, жінка надзвичайної мужності. Вона ніколи не показує, що в неї на душі, от і що в неї в житті. А воно її било і б'є. Тільки одного разу прорвалася в одному вірші суха сльоза. Суха сльоза. Ми привикли до яких. А вона суха сльоза. Я надіюсь, Петро Якович, може, ви і романс якийсь напишете. У сьогоденні українському. От вам і успіхів, і тепла в усьому, тепла, тепла у відношеннях людей до вас, тепла в природі, великого тепла у наших обставинах, щоб ми всі діждалися з вами нашої перемоги.